Мальовничі пагорби Могилів-Подільщини не лише зачаровують красою, а й приховують секрети – декілька оборонних споруд.
На Могилів-Подільському, Ямпільському укріпрайоні побудовано до двохсот дев'яноста дев'яти дотів. На території села Серебрія, де ми зараз знаходимося, там шістнадцять е, дотів. І е, одних із дотів були це дві, два бомбосховища.
Збудували їх у тридцятих роках минулого століття, аби оберігати кордони Вінниччини.
Вхідна частина була зірвана в роки початку війни, в сорок першому році, коли авіанальоти були великі. п'ятсоткілограмова авіабомба упала на цю частину пагорба, де завалила вхід. А ця вхідна частина мала часткову руйнацію.
Розкопувати доти почали у двохтисячних роках. Тоді і зрозуміли, що всередині лабіринт на майже один кілометр.
Воно відображало рельєф самого пагорба.
Сьогодні ж дослідники мають мрію створити тут музей. Один з ініціаторів – прикордонник Сергій Кладько. Ще в січні двадцять другого року обласна рада відзначила його почесною відзнакою за заслуги перед Вінниччиною. Отримав військовослужбовець її лише зараз.
Дякую вам за службу. Бажаємо успіхів.
Служу українському.
Слава Україні!
Героям слава!
Все через те, що від початку повномасштабного вторгнення він пліч-опліч з побратимами захищав державу на різних напрямках.
Наші території мають можливість працювати на економіку, на підтримку наших Збройних сил, тому що, я би сказав, тилові області мають надважливе завдання забезпечувати соціальну стабільність, продовольчу стабільність, наповнювати через виробництво бюджет, який працює на підтримку і забезпечення Збройних сил України. Але все це можливе є завдяки мужності, патріотизму і професійності наших військових, вас, ваших побратимів.
Під час робочої поїздки згадали тих, хто поклав життя за незалежність України. Сергій Моргунов та В'ячеслав Соколовий вшанували пам'ять та поклали квіти до меморіалу загиблим героям-прикордонникам.